Ось так прижимаєте його і чуть-чуть якби вниз. Або ось так, оцим, потім цей і далі вниз пішла.
О, пошло.
О, получається.
Моя родина складається з чоловік, я, донька у нас інвалід другої групи і двоє прийомних діток, хлопчик і дівчинка. Було вирішено на сімейній раді, що ми придбаємо сироварню і придбаємо доїльний апарат для корів. Для нас цей грант – це як великий скарб, який ми довго чекали, і тут ми його відкопали, цей скарб.